Друзі, вітаю вас на каналі Городній Релакс. Я сьогодні релаксую у лісі. Тиха охота в нас відкрита, правда, поки що тільки червонячки, але ж подивіться, які вони красиві. А я йду вам покажу ще. Ну, ці вже старенькі, звісно, їх брати не хочеться. Але дивіться, що робиться тут. Подивіться. А якщо піти у цей бік, і дивіться, які ж вони красунчики. Ну це просто, а отам. Я зараз підійду ближче, щоб ви бачили. Подивіться. Клас. Друзі, тихе полювання у нас продовжується. Дивіться, скільки ми вже сьогодні напололи грибочків. Але зараз я вам покажу шок. А це клас. Як кажуть люди, наперед би більше. Ну а от при виході нас зустрічає ще один такий грибочок біленький. Красунчик. Шкода, що не бачу пари. Ну, але зараз почищу і будемо рухатись далі. Відра вже вповні, в принципі. Ну от ми вже й вдома. Набрали отаких три ведеречка грибочків. Гриби дуже гарні. Я сьогодні отримала масу задоволення. Грибів є величезна кількість ще в лісі. Тому хто не був і кому треба, то поспішайте, поки ще є грибна пора. До речі, ми зустріли ще багато маслюків були на звороті, але не мали куди їх брати. Вони такі класнючі, такі м'ясисті, такі великі, ніби щираки. Одним словом, всім всього доброго. Релаксуйте, сходіть до лісу, збирайте грибочки, на все добре, па-па-па-па.